У Луцьку попрощалися із загиблим на війні військовослужбовцем Ігорем Козачуком.
Вони чотири дні не виходили на зв'язок, і ото так стало.
В обласному центрі ремонтують двори.
Демонтовуються старі бордюри, демонтовується перебрик, вкладається бруківка.
сімдесятирічний майстер з Волині у пляшках робить мініатюрні фігурки на воєнну тематику.
Мародерить, унітаз бере все. А тут підкладає міну під гойдалку дитячу, а там підкладає міну в дитяче ліжечко.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Ігорем Козачуком. Лучанину було сорок дев'ять років, розповів кум загиблого Віталій Євтушко. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, лучани.
Ну, спілкувалися дзвонками, він приїжджав часто до нас. Я подзвонив, він сказав, я думав, що він у матера. Подзвонив, він каже, що я воюю. Одну війну пройшов, він раніше в Югославії служив, тут, на Україні.
Був, поки були тут, то частіше приїжджали, а коли вже їх туди відправили, то вже ні.
Ігор – це тато моєї випускниці, я класним керівником була в Юлії Козачук, а зараз я навчаю його меншу доньку Іринку, вона в п'ятому класі. Підтримували, донатили, діти мої так само.
Юля постійно збирала для нього збори для тепловізори, для машину. І он буквально перед його смертю вона виставляла історію, що знову збирає збір, але прийшла така звістка.
Бронежилети.
Попрощатися з полеглим прийшла мешканка села Буків Віра Пучик. Каже, Ігор служив разом з її сином.
В взводі одному з моїм сином. Вони були ще з двадцять п'ятого лютого того року. Вони чотири дні не виходили на зв'язок, і ото так стало.
Старший сержант Ігор Козачук загинув вісімнадцятого травня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області, розповів військовослужбовець Михайло. Каже, служив разом з ним з перших днів війни.
Спочатку були на границі з Білорусією, стояли, потім ми виїхали на Бахмут. Стояли в обороні, зачищали посадки, ну, як обично, піхота. Ми їхали на позицію, з Бахмута їхала броня, ми її не бачили, били по ній. І ми просто влетіли в цей обстріл, висів дрон, броня проскочила, а нас присанули конкретно. Ну, це був міномет сто двадцятка. До укриття метр реально не добіг. Веселий був, хороший парень, завжди такий от, неуниваючий, заднього хода не давав. Ну, це був боєць.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Ігоря Козачука на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Управління Ес Бе У на Волині оприлюднило телефонні розмови керівника місцевої компанії та громадянина Ер Еф. Зі слів речниці відомства Івани Поліщук, слідство підозрює, що підприємство постачало в Російську Федерацію комплектуючі для виробництва підводних човнів.
Ми робили вісімдесят на сто п'ятдесят, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Перекручує ракети в підводних лодках. Ото ми такий підшипник робили.
У помешканнях фігурантів та на виробництві провели обшуки, розповіла речниця.
Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер. За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів.
Такі дії, каже Іванна Поліщук, попередньо кваліфікують за статтею «Колабораційна діяльність», яка передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років.
У Луцьку ремонтують двори біля будинків на проспекті Відродження двадцять вісім, двадцять вісім А, тридцять і Писаревського чотири, розповів Суспільному майстер Анатолій Оніщук. Показує план робіт.
Тут буде парковка для автомобілів, це дитячий майданчик, тут буде такі лавочки поставлять, буде тут дорожка до них з підходами на вибивання ковриків.
Який стан двору був до ремонту, розповідає місцева жителька Валентина Ярощук.
З коляскою з'їжджати, ну, ми ламали колеса. Але надіємося, що дуже скоро зроблять ремонт і буде де бігати, щоб не побити носа дитині.
Я тут живу з вісімдесят восьмого року. Ремонтів у нас тут не було ніяких.
Я тут поламала ногу, сусідка поламала руку, все це було.
Думаємо, що на часі, надіємось на перемогу, так що думаємо, що буде все добре.
Дорогу розширюватимуть, щоб місцеві жителі могли ставити свої автівки. Для цього кілька дерев у дворі зрізали, каже майстер Дмитро Шафранюк.
Зараз от гіляки нарізали вчора, допустимо. Сьогодні доробимо. Було багато берез. Десь сім берез ми зрізали. Тобто такі ось як ці от.
У дворі вкладатимуть бруківку, біля будинків будуть клумби, розповідає майстер Анатолій Олійник.
Демонтовується перебрик, вкладається бруківка на, на проїжджу частину, вкладається бруківка на тротуари, ставимо перебрик. Люди тут ставляться з розумінням. От якщо ми попередили і порозвішували таблички, що, наприклад, з восьмої і до сьомої машини не ставити, люди ставляться з порозумінням, всі виїхали, от ми переїжджаємо, вже машин нема. З ними приємно <laughs> співпрацювати.
Майстер каже, планують завершити роботи орієнтовно впродовж трьох місяців. Скільки дворів цього року планують відремонтувати, скільки грошей з міського бюджету на це витрачатимуть, за такою інформацією Суспільне звернулося до керівника департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка. Впродовж дня він відхиляв телефонні дзвінки. Цю інформацію озвучимо у наступних ефірах. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
З підвищенням температури повітря на Волині активізувалися комарі, розказала Суспільному начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак. З її слів, велика кількість цих комах у місті спричинена надмірною кількістю опадів.
Будь-яка водойма – це є прекрасне середовище, де розвиваються личинки комарів. Цього року такої стоячої води є дуже багато, і в зв'язку з цим ми маємо таке аномальне збільшення кількості комах.
Комарів хватає зараз, ми вже ми гулячки сидимо отак і їх <laughs> розганяємо. Трошки хмурно, то вони вже починають до нас приставати.
Мама близнят Оксана Скуба каже, укусів комарів в її родині не бояться.
Засоби є, і завжди з собою носимо, і від кусів носимо, і від того, щоб не кусали.
На Волинському озері Світязь зараз справжнє нашестя комарів, розповідає двадцятирічна студентка педколеджу Марія, яка нещодавно повернулася із тренінгу.
Ми, як і всі дівчата, дуже хотіли пофотографуватися, але в нас не було такої можливості, особливо біля озера. Кусалися. І в Луцьку вони теж дуже кусаються.
Як розповіла виконувачка обов'язків директора інфекційної лікарні Галина Морочковська, на території Волині траплялися випадки таких хвороб, як туляремія, лихоманка Західного Нілу та лихоманка Денге.
Останні роки, давніше вже, то, як правило, з Індії привозили випадки малярії.
З її слів, із паразитичним захворюванням дирофіляріозом до них звертаються щороку.
Це дійсно паразит і переноситься комаром. І при попаданні в організм людини він може в місці покусу формувати того збудника десь на протязі тридцяти днів.
Як розповіла керівниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, у Луцьку щороку проводиться дезінсекція в місцях масового відпочинку.
Період обробки буде займати з тридцять першого травня по тридцяте липня. Визначено чотири основних місця – це Центральний парк Лесі Українки, як я вже зазначила, пляж на річці Стир, зона відпочинку Теремнівські ставки і парк дев'ятсотріччя.
З її слів, цього року планують обробити двісті тисяч метрів квадратних. На це з бюджету громади виділили орієнтовно сімдесят вісім тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Від початку повномасштабної війни волинянин Володимир Ящук почав працювати над колекцією мініатюр про злочини російських військових. сімдесятирічний майстер робить фігурки з різних матеріалів і поміщає їх у скляні пляшки.
Як от фашисти стріляють в велосипедиста, це як підкладає міну в фортепіано дитяче, це все на новинах. Мародерить, унітаз бере, а тут підкладає міну під гойдалку дитячу, а там підкладає міну в дитяче ліжечко. Зробив ще такий корабель, російський крейсер «Москва».
Військова колекція – це маленька частина виробів, каже майстер. Основне, над чим працює чоловік, це створення кораблів. Мініатюри, розповідає, почав робити сорок шість років тому. Побачив ідею в одному з журналів і вирішив повторити. Відтоді у колекції кілька сотень кораблів різних форм із різними типами вітрил.
Побудова корабля починається з корпуса. Робиться корпус. Якщо він весь не влазить, то він ділиться на дві або навіть три частини. Коли корпус готовий, вставляється корпус в пляшку і ставляться щогли. По порядку, звичайно. З денця пляшки будується цей кораблик. Це я зробив малесенький такий фрегатик. Він без назви в мене. Я вам скажу, що маленькі кораблі робити навіть легше, тому що там менше деталей просто.
Усі види кораблів чоловік описує. Зараз в колекції, каже, сто три типи матеріалів, з яких зроблені вітрила. Це різноманітні природні і штучні матеріали.
Оцей вітрильник, козацька чайка, тут вітрило я зробив, як не дивно, з наждачного паперу. Ось він з цього боку маркується, цей папір. Оцей кораблик, він підвішений на волосинку, всі деталі і навіть оці ванти зроблені з одного матеріалу, це кріп. Оцей вітрильник зроблений з дині. Оцей кораблик зроблений з чайних листків. Я їх посушив і зробив вітрила. Вкрав павука павутинку і вдалося мені його так занести в пляшечку. З панцира рака є вітрила, перепелиного яйця є вітрила.
Володимир Ящук поміщає деталі у горло пляшки за допомогою пінцета. Фігури склеює частинами у підвішеному стані.
Отут от мої інструменти в коробочці, як правило, лежать. Основний інструмент – то отакий пінцетик. Я його роблю сам. Він складається з двох пластинок пластмасових і туди йде леска. Коли тягнеш за кільце, вони хапають детальку.
Майстер говорить, випробував п'ятнадцять видів кріплення. Частина мініатюр підвішені на волосині, частина на площині, є й інші види кріплень. Каже, з допомогою підвішування може досягнути ефекту руху всередині пляшки.
Волоска протягнув всередині і по тому волоску лебедь літає. Отак от, якщо на волосинці літає.
За рік чоловік створює півсотні і більше кораблів у пляшках. За життя, каже, зробив понад тисячу. Частину дарує друзям, рідним, інколи роботи хтось купує.
Це моя книга відгуків, вона в мене з десятого року і буває на всіх виставках в музеях.
За створення оригінальної колекції мініатюрних моделей вітрильників у скляних пляшках Володимира Ящука нагородили дипломом Книги рекордів України. Зараз у колекції майстра орієнтовно триста мініатюр. Це найцікавіші і найскладніші експонати, які, каже, сподівається передати у спадок дітям. У час війни, говорить, зберігає все у коробках. Мріє про мирні часи, щоб з мандрівною виставкою побувати у різних українських містах. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Дванадцять історій, дванадцять героїв, дванадцять неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного із цих українців завершилось двадцять четвертого лютого.
дев'яносто дев'ять відсотків війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні.
А хто, як не я?
Зараз наша задача – накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна з двадцять другого травня, з понеділка по п'ятницю о двадцять другій сорок п'ять на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.